Глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Тимчасово окуповане місто Балаклія в Ізюмському районі Харківської області від учора привернуло до себе увагу всієї України. За ще не підтвердженими офіційними даними, в цьому районі Збройним силам України вдалося здійснити несподівану потужну атаку, пише Андрій Смирнов, журналіст ен ве. Далі про наступальну операцію українських сил, які тепер прискіпливо аналізують західні аналітики, шостого вересня почали стікатися з повідомлень російських військових блогерів та акаунтів окупантів у соцмережах. Наприклад, пропагандистський прокремлівський ресурс «Ріадовка», який активно підтримує армію ер еф та розв'язану Росією війну проти України, визнав, що зе ес у активізувалися на Харківщині, а конкретно пішли в атаку на Балаклію. З явною метою через неї дісталися до Ізюму та угрупування російських військ, яке там базується. Є повідомлення про заняття противником силами зе ес у позицій у Вербівці та спроби заходу на його околиці, а також про підрив мостів, тих, які донедавна перебували під контролем армії ер еф, пише Ріадовка. Цей російський ресурс також заявив, що на цій ділянці нібито були зосереджені мобілізовані з де ен ер, а також що їх витіснили, вони з боєм відійшли. А прокремлівський військовий блогер, який пише під псевдонімом Владлен Татарський, з обуреним подивом зауважив, попри те, що російські телеграм-канали буцімто раніше писали про можливу атаку українських сил в напрямку Балаклія Ізюм, зе ес у все ж таки вдалося накопичити сили для наступу. Він також висловив химерні сподівання на те, що це якийсь хитрий план російських воєначальників. Аналізуючи подібні повідомлення, аналітики Американського інституту вивчення війни дійшли висновку, що українські захисники в районі Балаклії ймовірно відкинули російські сили на лівий берег, північний бік, річок Сіверський Донець і Середня Балаклійка. Фахівці ай сі дабл ю припускають, що шостого вересня українські війська таки захопили Вербівку, менше ніж три кілометри на північний захід від Балаклії, про що свідчать кадри загиблих окупантів, відзнятих українськими військовими. Геолокацію цього відео, знятого у Вербівці, вдалося верифікувати. Кілька російських джерел визнали українські успіхи у Вербівці та повідомили, що російські війська зруйнували неназвані мости на східних околицях Балаклії, щоб запобігти подальшому просуванню українських військ, пишуть експерти ай сі дабл ю. На фото, опублікованих шостого вересня, також видно зруйнований міст через річку Середня Балаклійка. Саме за нею, ймовірно, проходить лінія російського фронту на цій ділянці. Аналітика ай сі дабл ю також звернула увагу на повідомлення в соцмережах про те, що шостого вересня російські війська відійшли з блокпостів в шести кілометрах західніше Балаклії. Крім того, ввечері шостого вересня по російських пабліках у соцмережах, що пишуть на військову тематику, було поширено хвилю однакових повідомлень. Жодної паніки немає, які можуть бути лише одним непрямим доказом зусиль зе ес у в районі Балаклії. А вранці сьомого вересня ще один російський телеграм-канал підтвердив оточення зведених загонів Самарського та Башкирського СОБР у межах міста Балаклія, а також той факт, що зе ес у намагається розвинути наступ відразу на двох напрямках – на Куп'янськ та Ізюм.
Нарешті, найбільш релевантним підтвердженням нових зусиль зе ес у в районі Балаклії є відео, яке шостого вересня оприлюднило угрупування Об'єднаних сил зе ес у України. На ньому, яке підтверджують українські військові, зафіксовано враження складу окупантів Балаклії, установка С триста, а також САУ противника. Крім того, сьомого вересня у Telegram-каналі Стратегічного командування зе ес у оприлюднили відео збиття російського літака Су двадцять п'ять в районі Балаклії, біля села Волохів Яр. Район Балаклії, особливо розташований неподалік звідси місто Ізюм, є важливими логістичними вузлами армії ер еф для постачання російських сил, що наступають на Донбасі. Ще на початку серпня, коли Збройним силам України вдалося звільнити кілька селищ під Ізюмом, зокрема Дмитрівка та Дібрівне, аналітики Інституту вивчення війни підкреслювали виняткову важливість спроможності зе ес у проводити значні контрнаступальні операції одночасно на кількох напрямках. Вони зазначили, що якщо Україна зможе чинити серйозний тиск на позиції окупантів у районі Ізюма, продовжуючи перехід у контрнаступ під Херсоном, то російські війська опиняться перед дуже важким вибором. Їм, імовірно, доведеться або відмовитися від своїх позицій на заході від Ізюма на користь захисту своїх ліній наземних комунікацій на північ і схід, або виділити більше особового складу та техніки, щоб спробувати утримувати нинішню лінію фронту. Однак такі сили потрібно було б перевести з іншого напрямку, що поставило б під загрозу інші завоювання Росії, пояснювали на початку серпня фахівці Інституту вивчення війни. До зустрічі, глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.